Відважні й самовіддані. Медики з Хмельниччини працюють на деокупованих територіях. Взимку Сергій вперше потрапив у населені пункти, які були захоплені рашистами. Від побаченого жахнувся.
Банально навіть викликати швидку за номером сто три, тому що немає зв'язку. А якщо вони дозвоняться, їм просто говорять, що вибачайте, до вас швидка не приїде, тому що у вас все заміновано. Ну, тобто, то не передати ті враження, коли ти приїжджаєш, вони тебе бачать, вони очікують від тебе допомоги і вони її отримують.
Медики працюють вкрай важких умовах. Більшість пацієнтів мають хронічні захворювання та довгий час не отримували відповідного лікування, тому потребували загального обстеження та медикаментів. Із останнім допомагають волонтери, які постійно завантажують швидкі необхідними препаратами.
Відрядження загалом це десять днів. Тобто їде дві машини, чотири медика, два водія, і ми знаходимося десять днів. Працюємо з восьмої до четвертої, більше не можемо, бо там комендантська година з четвертої. Не можна нікуди виїжджати, ти мусиш бути на базі, бо там вже стає темно, небезпечно і треба знаходитися на місці.
За життя і здоров'я медичного персоналу відповідають водії, адже багато територій залишаються замінованими.
Важкі дороги, заміновані узбіччя. Важко це все і спостерігати, і через себе пропускати.
Інколи медики допомагають військовим, переважно із транспортуванням до найближчої лікарні.
Бригада, яка має в машині ноші, відповідну апаратуру, яка необхідна. Так, ми госпіталізуємо цього військового, скажімо так, в найближчий лікувальний заклад для надання вже спеціалізованої медичної допомоги.
Медики Хмельниччини кажуть, допомагатимуть усім, чим можуть, аби наблизити нашу перемогу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».